Дуже люблю цю роботу.
Чому любите?
Землю люблю дуже. Я люблю землю.
Озеленювачка Тресту зеленого господарства Марія Приходько разом з колегами висаджує клумбу на вулиці Відінська. Каже, за квітами у місті доглядає вже понад 46 років. Проте обурена тим, що рівняни часто їх нищать.
Люблю садити, дивіться, як вони ростуть, але дуже не люблю, як їх зривають.
А зривають часто рівняни?
Дуже. Я вам даю гарантію, побачите, завтра вранці прийдете, що тут буде робитися.
Квіти на цьому місці висаджують вперше, каже начальниця дільниці озеленення Тресту зеленого господарства Валентина Цуркан.
Робимо таку теж експериментальну клумбу. Ми ще таких, ну, так якби на радіусах повороту клумби не робили. Це експериментально, подивимося, як вона буде себе поводити, чи її можна буде в майбутньому далі впроваджувати такі клумби, чи залишатися все-таки на наших позиціях, на наших тих клумбах, які ми садили, з якими ми доглядали.
Даний дизайн нам надали раніше. Відповідно нього ми вирощували і закупляли рослинки. Це буде суто багаторічний квітник. Тут ми використовуємо вічнозелені кущі і напіввічнозелені трав'янисті рослини. Це буде лаванда, сантоліна, іберіс, вівсяниця. Садимо маленькі рослини, їм треба час, щоб вкорінитися, щоб набрати силу, а вже наступні роки вони будуть радувати своїм цвітінням.
Помилуватися квітником прийшла 79-річна Тамара Шевченко. Жінка вимушено переїхала до Рівного з Константинівки, що на Донеччині.
Подобається дуже, що в Рівно, я переселенка, і що в Рівному оце так гарно висаджують і роблять. Все, це настрій всіх людей. Ну, у нас так багато не висаджували, як тут.
Зі слів Валентини Цуркан, працівники Тресту зеленого господарства провели 55% висадок, що були заплановані цьогоріч.
Загальні відомі локації, які висадили, це, напевно, у нас буде це площа Театральна, така загальна локація, Магдебурзьке право, це наша міська управа, теж така загальна локація, облдержадміністрація, так само, такі вже загальні висадили. Плануємо висаджувати колона Божої Матері, це біля собору Вознесенського. І так само це вже викопали тюльпани, перекопуємо клумби, підготовуємо наш рушничок так само для посадки.
Вирощувати рослини працівники тресту починають задовго до висадки, каже Марія Приходько.
Під час зимового періоду, починаючи з лютого місяця, ми вже починаємо їх, як то кажуть, сіяти. От бігонія сіється в січні місяці, потім вона пікірується, потім вона розсаджується в горщики, коли вже вона достигається, ми її висаджуємо. Є, що черенкуємо, черенками розводимо ці Кущі, які зрізаються пагони, засипаються в ящики, ставляться вони в підвалі. Ці черенки відростають, і так вирощуємо кущі.
Квіти приживаються непогано, поводять себе теж непогано, хоча б навіть оце такі були в нас перепади температури, була дуже висока температура, але ми їх регулярно підливали, доглядали за ними, поки іде непоганий результат.
Ольга Верещук, Назар Мідріган, Суспільне, Новини, Рівне.